До пляжу «Живчик» містяни сходяться ще зранку. Пані Людмила розповідає, так рятується від спеки.
А що робити? В кімнаті хіба в двокімнатній усидиш в жару таку?
Катя Секоржинська на пляжі з бабусею. Аби відпочинок був безпечним, каже, знає декілька правил.
Я не запливаю на глибину, не плаваю дуже довго, не сижу дуже довго на сонці, хожу в кепці постійно, слідкую за бабушкою теж.
Офіційно купатися тут не можна, говорить інспектор Черкаського районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Владислав Сидоренко. Бо біля водойми немає ані рятувальних постів, не обстежений дно. Рятувальники йдуть нагадати містянам, як безпечно відпочивати.
Тут розписано, які дотримуватись правила, щоб дитина була в крузі, щоб е, дотрималась, не заходила далеко.
Далі до пляжу прибуває катер з водолазами. Сьогодні один із них буде показувати, як поводить себе людина, коли починає тонути, пояснює речниця управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Зверніть увагу, ми зараз бачимо, що людина, наш водолаз, демонструє, що він почав нібито тонути.
Юлія Норовкова додає, людина, яка тоне, не здатна кликати на допомогу. Сигнал біди, коли вона широко плескає руками об воду. Рятувальник пірнає з човна, підпливати потрібно ззаду.
Підплив до людини.
Водолаз бере його під руку, аби на комусь показати це.
Далі рятувальники показують, що робити, коли ви з берега побачили того, хто тоне, та як рятувати, якщо у вас є круг. На цьому допомога не завершується, пояснює фельдшер-водолаз Олександр Перевізник.
Підходите до потерпілого. Первим ділом, що ви робите? Е, це називається е, чую, бачу, відчуваю. Це робиться все за десять секунд. Тобто ви наклоняєтесь, слухаєте, чи потерпілий дихає, і дивитеся на грудну клітку.
Якщо у людини відсутній пульс та вона не дихає, до приїзду швидкої потрібно провести серцево-легеневу реанімацію.
Середину вибираєте, ложите посередині руку, то в замок, ну, желательно рука на руку. Тому і надавлюєте тридцять натискань.
Черкасець Володимир Мамчур долучився до навчання. Каже, минулого літа ці знання на пляжі знадобилися б.
В прошлому році потопельник був, і ми не знали, що робити. В прошлому році, в цьому році, слава Богу, нічого не було, то це, ну, наглядна агітація дуже важлива.
Навчання влаштували, аби вберегти містян від небезпеки на воді, додає Юлія Норовкова. Від початку літа в області загинуло шістнадцять осіб. Аби ця кількість не зростала, фахівчиня дала кілька порад.
Це не запливати за буйки, це не пірнати в незнайомих місцях, не перебувати у воді самому, не перебувати на відкритому сонці довго. У воді потрібно бути там не більше двадцяти хвилин, збільшувати час від трьох, три хвилини, п'ять хвилин.
Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.